Hello! У мене такий образ, нібито я вчителька англійської мови в якомусь шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому класах. Я скоро завагітнію і потім піду на, у відпустку. І дуже така чолова вчителька англійської мови, яка скоро від вас піде. Отакий в мене образ сьогодні, <laughs> мені здається. Так, все серйозно, тепер, тепер серйозно. Самостійно дуже легко вивчити іноземну мову. І для цього нам потрібно зробити всього п'ять кроків. Хоча потім, коли я про них розповім, буде здаватися, що не easy, але насправді все одно дуже easy. Перший крок. Вам треба, особливо якщо ви не знаходитеся в країні, в якій розмовляють на цій іноземній мові, для цього вам потрібно обов'язково себе оточити іноземною мовою. Наприклад, якщо ви багато часу проводите в комп'ютері, то вам треба поміняти мову комп'ютеру на цю іноземну мову, на англійську, на німецьку, на іспанську, на яку ви там вчите, на французьку, наприклад, також, на будь-яку. Наступний крок. Ні, не наступний крок. Ще розповідаю про це. Треба змінити мову в телефоні обов'язково. Звичайно, що на початку буде дуже сильно бісити, але все одно це дуже важливий крок, і вам треба його все-таки зробити. У соціальній мережі також, щоб вони були всі на цій іноземній мові. Слухати музику, звичайно, дивитися різні шоу. Так, я знаю, що дуже багато критики, я також це дуже сильно критикую. Просто переглядання якихось там шоу або фільмів, серіалів на Netflix, або ще якійсь платформі. Netflix, напишіть мені, я буду вас рекламувати, можливо. Якщо буде себе добре... Капець. Боже, яка я смішна жінка. Вообще. А ще, що дуже гарно працює, це те, що ви просто берете і шукаєте якихось людей. Наприклад, вам подобається дивитися про косметику або про стосунки, про психологію. І ви берете і шукаєте це слово. Спочатку, я думаю, ну, якщо ви прям на самому початку знаходитеся, то просто берете і перекладаєте це слово на свою бажану мову, яку ви, якою ви хочете оволодіти. Наприклад, стосунки relationship. Потім ви берете і шукаєте це слово в Ютубі. Таким способом ви знаходите нових блогерів, нових інфлюенсерів, на яких ви можете підписатися і слідкувати за їхнім контентом. Просто дивитися реально ті всі самі речі, які вам подобаються, але на іноземній мові, і також, можливо, ще дізнаєтесь дуже багато чого нового, тому що, на жаль, через те, що українську мову не дуже сильно розвивали, дуже багато є різних статей саме на англійській мові. Ви можете зрозуміти, дізнатися ту інформацію, яку ви ніколи не знайшли на українській мові. Ну і, звичайно, там в інстаграмах також підписуйтеся на своїх інфлюенсерів улюблених, які там розповідають про косметику. Просто себе оточуйте цією мовою максимально. Другий крок. Вам потрібно почати розмовляти на іноземній мові настільки швидко, наскільки це можливо. От прям з першого дня, як тільки ви там дізналися привіт, як справи, як тебе звати, берете і тренуєте це, і у кожної людини запитуєте про це. А, how are you? How old are you? What languages do you speak?
<laughs> Ті речі, які ви тільки-тільки вивчили, автоматично, прям відразу потрібно їх починати практикувати. Відразу. Коли я виклала одне таке відео в Тіктоці також, то на мене потім, не знаю, <laughs> ну не хейт, я не можу сказати, що це прям хейт був, але декілька людей мені написали, як можна взагалі починати спочатку, з першого дня розмовляти іноземною мовою, спочатку ж потрібна структура. Ні, структура – це не те, що вам потрібно. Те, що вам потрібно, це реально розмовляти на іноземній мові. Це реально єдина річ, яка вам потрібна. Угу. Хоча я люблю структуру, я обожнюю граматику. Граматика – це, напевно, моя найулюбленіша річ. Там є читання, письмо, говоріння, але граматика мені дуже сильно подобається. Це моє улюблене. Тим не менше, я стверджую на тому, що потрібно розмовляти з першого дня і не дуже сильно вникати в граматичні правила. Можете знайти собі партнера на тандемі, наприклад, або в якихось фейсбук-групах, щоб потім з ним розмовляти і практикувати іноземну мову. Третій крок. До речі, німці показують отак. Вам потрібно знайти ком'юніті тих людей, які цікавляться з вами однією і тією ж самою річчю. Це в вашому випадку, в нашому випадку, вивчення іноземних мов. Так, вам треба оточити себе реально людьми, не тільки середовищем, не тільки digital середовищем, але і реальним середовищем з людей, які будуть цікавитися тим самим, що і ви. І це буде вас мотивувати. В такому випадку ви будете рухатися в напрямку своєї цілі набагато швидше. Четвертий step – це постійність і регулярність. Це реально ключ до успіху. Я знаю, що це дуже важко. Саме для цього вам і потрібно ком'юніті, тому що ці люди, вони завжди будуть вам нагадувати про те, що вам треба займатися англійською мовою. І навіть якщо ви будете займатися реально, я знаю, що люди думають, ой, боже, який, яка фігня, які там п'ятнадцять хвилин, але це реально. п'ятнадцять хвилин в день буде вам допомагати набагато більше, ніж якщо ви будете вивчати дві години в один, один раз на тиждень. Вам треба просто це взяти реально за звичку кожного дня вчити іноземну мову. Я знаю, що найважче це почати. Для мене, <laughs> як для людини з ер де у ге, це ще, ще, ще важче почати. Але реально, коли ви починаєте, ви потім часто і не задумуєтесь над тим, що ага, вже я хотів позайматися лише п'ятнадцять хвилин, а вже пройшло півгодини, ой, я вже і пройшла і година, і воно реально тебе також трошечки ти починаєш в це занурюватися, більше цим займатися. Тому поставте собі якісь нагадування, введіть трекер звичок, це також дуже гарно може допомогти. Я вам рекомендую взагалі використовувати прям реально всі методи, які ви тільки знаєте. Робіть собі якісь виклики, робіть якісь челенджі. Наприклад, один місяць розмовляти на англійській мові кожного дня. Можете з цього почати. Або ще, що дуже гарно працює, це якщо ви зареєструєтесь на якийсь супердорогий інтернаціональний екзамен, вас це буде дуже гарно мотивувати. Я вам це обіцяю. Ми з вами побачимося у наступних відео. Все, до побачення. <laughs>